Ульф Старк, шведський дитячий письменник, народився у передмісті Стокгольму дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Він відомий в усьому світі автор і написав тридцять творів, які перекладені двадцятьма п'ятьма мовами. Батько Ульфа працював дантистом і захоплювався грою на скрипці та книжками. Мати була домогосподаркою, обожнювала грати на піаніно та читати дітям книжки вголос. В Ульфа був старший брат. Діти насолоджувалися сімейними концертами і душевною атмосферою у сім'ї. Вони вміли слухати та думати. Але мати хлопців померла рано, і це призвело до психологічної травми. Можливо, бажання писати саме дитячі книжки – це спроба Ульфа ще раз повернутися у далеке дитинство, коли хлопчику було добре. У школі хлопець віддавав перевагу лівій руці. Вчителі пробували його перевчити, але марно. Його шкільні твори здавалися вчителям дивними. Він любив малювати карикатури на своїх викладачів і легко заводив друзів. Цікавість до письменницької діяльності у Старка пробудилася доволі рано. Ще в середній школі його з цим ремеслом познайомив однокласник, який став теж письменником та критиком. Ульф Старк дебютував як автор дорослих творів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він видає свою першу збірку поезій. Довгий період після цього нічого не писав, працюючи то в газеті, то в університеті, то в департаменті чиновником. А вже пізніше Старк свідомо спробує себе в дитячому жанрі і напише «Петер і червоний птах» у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року він присвятить дитячим книжкам усе подальше життя. Старк навіть починає писати сценарії своїх творів для кіно та ілюструє власні книжки. Письменник якось сказав: «Мені здається, коли я почав писати дитячі книги, я й сам став кращим. І взагалі, дитячий письменник кращий за дорослого». Книги Ульфа Старка багатогранні. Автор у книжках торкався найскладніших тем – самотності, смерті, любові, пошуку себе, страждання, суму. Але писав про це дуже легко, просто та зрозуміло. Так зрозуміло, що розуміли навіть дорослі, жартував він.
Книжки Ульфа Старка багаторазово ставали лауреатами і переможцями найрізноманітніших літературних премій та конкурсів, а самого автора вважають спадкоємцем творчості Астрід Ліндгрен. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він отримав Скандинавську дитячу книжкову премію, а в двохтисячному році міжнародне журі премії Андерсена відзначило його заслуги особливим дипломом. Дружиною письменника була фінська шведськомовна перекладачка Яніна Орлов. Помер письменник у віці сімдесяти двох років у дві тисячі сімнадцятому році. Книжка «Маленька повість про любов» Ульфа Старка. Всі ми з дитинства очікуємо з нетерпінням Різдва і віримо, що станеться якесь диво. Таке диво ми бачили в різдвяній пісні у прозі Діккенса і в дарах волхвів О. Генрі. Дива можна очікувати навіть коли йде війна. Про диво мріє і хлопчик Фред. На Фреда, головного героя маленької книжки про любов, чекає чимало омріяних подарунків. Навіть якщо тато на війні, не вистачає їжі і хлопець майже перед канікулами отримує догану від директора, все, чого він найбільше хоче, все одно здійсниться. Отже, в центрі уваги Ульфа Старка Друга світова війна. Здається, ніби Швеція була осторонь цієї війни і не брала участі у бойових діях. Але виявляється, хоч і Швеція була нейтральною країною, війна її теж зачепила. Грандіозним тлом, на якому розгортається маленька історія книжки, є найстрашніша боротьба у двадцятому столітті з німецьким фашизмом. В одному з інтерв'ю Ульф Старк наголосив, що його тривожить ситуація, коли через медіа війни і катастрофи підступають до дітей дуже близько, але позбавляються емоційного переживання. Він згадував також, що прагне допомогти шведським дітям зрозуміти дітей-біженців із Сирії, яких багато нині в його країні, і які на власному досвіді пізнали, що таке війна. Маленька книжка про кохання була видана у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли кількість сирійських біженців зростала в усій Європі. Ця книжка дуже актуальна нині в Україні. У нас теж іде страшна війна, і батьки наших дітей теж на фронті, і діти мають знайти емоційну підтримку серед однокласників, вчителів в усьому українському суспільстві у такий важкий час.
У книжці не раз вустами кількох героїв прямо сказано: «Війна – це страшне зло». Фредова мама, не ховаючись перед сином, для опису війни використовує лайливі слова і впевнено каже, що якщо йдеться про таке лихо, то лайку вживати можна, як це зараз відбувається і в Україні. Тема твору – життя шведів під час війни, які намагаються здолати всі випробування з любов'ю, особливо напередодні Різдва. В книзі описано життя однієї родини, якій бракує якісної їжі, бо всі продукти видаються за картками. Коли немає тепла в оселях, а поки дійдеш до школи, під носом буде бурулька. Вікна в маскувальних сітках, щоб не видно було бомбардувальникам, а найбільше не вистачає найрідніших, які пішли до війська. Війна загрожує поглинути свято Різдва. У людей не виходить накрити традиційний стіл і зібрати за ним усю родину, як це було раніше. Українцям це теж зрозуміло і дуже болить. Мама Фреда Едіт плете сама рукавиці та шкарпетки для тата, бо зима дуже люта і можна замерзнути. Вона працює кондуктором трамвая і дуже втомлюється. Іноді вона слухає пісні Фреда Астера на патефоні і танцює зі шваброю, щоб зігрітися і підняти собі настрій після роботи. Колись мама гарно танцювала з татом у мирні часи. Головний герой Фред скучає за батьком, який на півночі охороняє кордон. Так йому пояснила мама. Він подумки звертається до нього, питається його поради і підтримки у будь-якій ситуації. Хлопчик поставив фотографії батьків поруч на грубці, щоб їм не було самотньо і було тепло, і не забуває очима привітати батька, який на фото із люлькою, а мама на фотографії ще вагітна Фредді. Фреду тепер приблизно десять років, і він закоханий в однокласницю і незграбно, і, здається, безуспішно намагається завоювати її прихильність. Хлопчик зізнається у своїх почуттях до дівчинки татові, а точніше його святковому синьому костюмові у білу смужку у гардеробі, бо самого ж тата нема. Про цю таємницю, що він кохає Ельсу, не знає навіть Оскар, кращий друг Фреда.
На екзамені з математики, яка добре дається Фредові, він бачить, що Ельса не може розв'язати задачу, яку він вже зробив. Тому він написав їй шпаргалку і хоче передати, але невдача. Вчителька почула, бо Фред зачепив рукою пенал, який з шумом впав на підлогу, коли хлопчик передавав папірець. Дівчинка виправдовується перед вчителькою, говорячи, що ні про яку допомогу не просила і розв'язує все сама, і навіть демонстративно вибігла з класу. Ельса страшенно образилася на Фреда, думаючи, що той хотів її підставити перед класом, а він так хотів їй показати свою прихильність. Є у класі дівчата красивіші за Ельсу, але вони Фреді не цікаві. Ельса має кучеряве, неелектризоване волосся, вона висока і виглядає дуже міцною, спортивною, з м'язами і ладно скроєною. Вона впевнена в собі. Ельса трохи гугнявить і має такі сильні руки, що ніхто не хотів з нею змагатися в їхній силі. Вона завжди клала хлопців на лопатки. Фред, навпаки, невисокого зросту і виглядає досить невиразно. Тепер він розуміє, що дівчинка після випадку на уроці стане для нього зовсім неприступною. Та вчителька після уроку під час бесіди зрозуміла, певно, почуття хлопця і зовсім не сварила за шпаргалку, бо шанувала його здібності до математики. Віртуальний батько у мріях Фреда заохочує сина бути сміливим і впевненим. І Фред здійснює сміливий вчинок. Та оскільки цей вчинок бешкетний, то хлопець отримує догану за погану поведінку в школі. У коридорі школи у скляній шафі стояв скелет для уроків біології. Ключі від шафи завжди лежали зверху. Фред із другом приліпили на череп шматок ізоляційної стрічки, яку купили, щоб обмотувати ключки для хокею. Приліпили вони цю стрічку під носом скелета у формі характерних вус щіточкою, які дуже почали нагадувати вуса Гітлера. А ключі від шафи заховали. Гітлера Фред вважав головним винуватцем розлуки з батьком, ідіотом, через якого почалася війна. Так читаємо в повісті. Вся школа реготала на перерві, розуміючи, кого почав нагадувати скелет – фюрера.
Директор школи вирішив навести порядок і з'ясував, хто це зробив, боячись наслідків цього вчинка хлопців для своєї кар'єри. Він суворо наказав вчительці винести догану хлопцям і довести батькам всю жахливість цього вчинка. Вчителька написала матері Фреда цілу записку. Фред виконує і другу татову пораду – вчиться бути жертовним. Він віддасть коханій шоколадку, яку так мріяв з'їсти на святвечір. Одного разу хлопчик вирішив допомагати мамі і тому почав працювати на ялинковому базарі тимчасовим помічником. В нього дуже гарно виходило закликати покупців. Та й після роботи Фреду дозволяли забирати гілки, які залишалися, щоб топити в домі грубку. Він зізнається продавцю ялинок, що хотів би зібрати гроші на намисто для коханої дівчинки. Якось йому повезло, бо якась прекрасна пані, гарно і багато вдягнена, вибрала велику, чудову, густу ялинку, і її треба було занести до неї додому. Ця щаслива місія випала Фреду. Фреду було важко, але він витягнув ялинку аж на шостий поверх. Він зачарований запахом її дорогих парфумів, бо пані була з вищого світу. Вона нагадувала фею, особливо у світлі кришталевої люстри. Пані не тільки заплатила йому за доставку ялинки крупною банкнотою, а ще й подарувала шоколадку і флакон з залишками парфумів, які так сподобалися хлопчику. Фреді щиро попросив тільки їх ще раз понюхати, бо вони йому нагадували мирний час, коли була радість на душі. Парфуми – це ціле багатство у роки війни. Тепер йому буде що подарувати мамі на Різдво. Він щасливий, а шоколадка стане дарунком Ельсі. Та татко написав, що не приїде на Різдво. Фреді сумує і варить суп, чекаючи матір з роботи. Незабаром мали розпочатися канікули, коли всі діти мріятимуть ще більше, щоб війна закінчилася. Лист догана був прочитаний мамою, яка втомлена та сердита повернулася з роботи. Та диво, ніяких наслідків для Фреда не було, тому що вчителька написала, що якби вона була матір'ю Фреда, то пишалася б таким сином і його вчинком. Мати стала веселою і теж пишалася вчинком сина.
Хлопчик не міг зізнатися Ельсі у коханні, зате написав їй листа, якого поклав під її партою з подарунком. Він переживає, чи не прочитає Ельса листа перед класом, а чи не посміється над ним і його почуттями. Тато в уяві хлопчика його підтримує. Та Ельса листа сховала і весь час дивилася на нього в школі в останній день перед канікулами. Коли Конрад, найсильніший хлопець у класі, обсипав Ельсу снігом, Фред заступився за неї, але отримав по носі. Він заплакав, коли побачив кров, та Ельса приклала йому хустинку зі снігом до роздутого носа і заспокоїла. Діти пішли разом вибирати ялинку, з якої Ельса вправно відрубала сокирою гарну верхівку і занесла її додому Фреду, подарувавши йому ще й кишенькове люстерко. Вона сказала, що коли він подивиться у люстерко, то побачить, кого вона любить. Коли настало Різдво, Фред із матір'ю спекли пряничний будиночок і привітали один одного. Фреді отримав светр, ковзани та губну гармошку. А ще мама сказала, що у Фреда скоро з'явиться братик чи сестричка, про яких навіть не знає тато. Фред був щасливий. Він подарував матусі браслет, якого зробив сам, і флакон із залишками духів феї. Раптом за вікном почувся гуркіт. Коли мати виглянула у вікно, то побачила військовий мотоцикл і почула крик: «Фреді, Едіт, допоможіть мені!» Це був батько Фреді Едвін, якого він одразу навіть не впізнав. У батька замерзли ноги на морозі від довгої їзди і затерпли, і він потребував допомоги. Хлопчик подумав, що це сон, але побіг по допомогу. Едвіна заніс на четвертий поверх продавець ялинок Гранфош. Тато плакав від щастя, коли дізнався, що знову стане батьком. Тато Едвін привіз із собою мішок з хлібом, сиром, маслом, яблуками, шинкою, який підібрав на хуторі, коли заїздив до двоюрідного брата. Завтра батьку треба повертатися назад. Його дуже порадував табель сина, але поведінка виявилася незадовільною, і матері прийшлося розповісти про вуса Гітлера. Батько теж пишався вчинком сина. Фред подарував батькові різдвяний презент – щітку і чорний крем для взуття. Батьки завели патефон і почали танцювати біля ялинки, як колись у мирні часи.
А Фред говорив по телефону з Ельсою, яка розповіла, що їсть його шоколад. А Фред повідомив їй, що дивиться у її люстерко. Всі були щасливі, незважаючи на війну. Хлопчик слухав пісню «Я в небі» Фреда Астера і сказав дівчинці, що він теж у небі. Діти домовилися зустрітися наступного дня. Маленька книжка про кохання дуже гуманна і про велику любов до життя, миру, людей і взаєморозуміння. Всі герої книжки протистоять цій війні. Фредів тато, який захищає кордон і зрештою вириває Різдво із зубів війни і приїздить все ж таки додому. Мама, яка готується принести у світ нове життя, доводить, що життя продовжується, а з ним і любов. Вчителька, яка не лає за бешкети, а навпаки, пишається сміливістю хлопчиків. Пані, схожа на фею, яка дарує клаптики миру, шоколадку й парфуми. Продавець ялинок, який ділиться прибутком зі злиденною родиною. І, звісно, Фред, чиє ім'я означає мир. Фред весь час порушує правила поведінки у школі, бо влаштовує бійки. Але його енергія не руйнівна, а творча. Він весь час рветься захистити кохану, бо він любить Ельсу. І Фред перемагає і свій страх, і нерозуміння дівчини, і навіть Гітлера, і війну, тим, що закохується, і тим, що продовжує бути дитиною наперекір обставинам. Він зізнався Ельсі у своїх почуттях, і вона його зрозуміла. Кохання вище війни та смерті. Герої книги людяні і допомагають один одному. Вони шукають в усьому позитиву. Попри воєнне тло, книжка аж ніяк не трагічна, вона сповнена гумору і віри в людей і в мирне життя. Із того, що Фред постійно розмовляє з батьковим образом про найінтимніші речі, і з того, що Фред дуже добре знає, що сказав би тато в різних ситуаціях, видно, якими близькими були син і батько до розлуки. Серед них жила в родині любов. Дорослі у книжці майже завжди прихильні до дітей і поводяться шляхетно. І це вселяє віру в майбутнє. Діти виростуть і переймуть цю естафету гідності, розуміння та любові.
Ось ця віра в прийдешнє, адресована дітям, принциповий момент для Старка, який вважає, дитинство тільки тоді є повноцінним, коли перед ним стоїть майбутнє, якого хочеться чекати. Батьки люблять і розуміють, вчителька поважає і не сварить, друг поруч і, коли треба, залишить з дівчиною наодинці. Дівчина не відвернулася, а закохалася, фея пані обдаровує, продавець ялинок допомагає. Це все любов, яка сильніша за війну і зло. Взаємна підтримка, повага, розуміння між дітьми й дорослими – це і є та любов, про яку йдеться в назві книжки. Кохання Фреда до Ельси – лише один зі складників цієї любові. Розвиток стосунків хлопчика і дівчинки рухається звичним для літературних канонів шляхом – від нерозуміння та образ через здивування і повагу до взаємності. Образи героїв геть не канонічні, вони ніби помінялися місцями. Хлопчик невисокий, найменший у класі, чутливий, із багатою уявою, йому бракує відваги, а дівчинка фізично сильна, рішуча, готова вести за собою команду. Завдяки Ельсі Фред долає страх і йде на жертви, вчиться розуміти й поважати думку іншої людини. Завдяки їй він відкриває у собі хлопця, в якого можна закохатися. Маленька книжка про любов надзвичайно серйозна, але й надзвичайно світла, бо сповнена любові. Чудова історія для спільного читання з дітьми на Різдво і не тільки. Спробуйте прочитати її вголос. Чому повість для спільного читання? Тому що книжку варто читати разом, щоб складні теми, тепло, переживання, повороти сюжету прожити спільно і емоційно насолодитися. Мова повісті легка і добре надається до читання вголос. Її лаконічність дуже тішить і допомагає зрозуміти головну ідею твору – любити наперекір усьому і в будь-яких умовах ближнього свого і нести у світ добро.